В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав своє життя за незалежне майбутнє України. Буковинці прощаються з героєм, який загинув на фронті. Молодшому сержантові Віталію Михалеску останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному воїну. Замість театральних куліс – гуркіт коліс та пар від ретропотяга. У Чернівцях зал вокзалу перетворився на декорації ніжної та ліричної історії про раптову зустріч двох самотніх людей. Актори Чернівецького драмтеатру представили адаптовану постановку п'єси «Зірка без імені» Міхая Себастьяна. Як це було, розкажуть мої колеги.
Іноді доленосні зустрічі трапляються між прибуттям і відправленням. Саме у таку мить минулими вихідними актори драмтеатру занурили військових, які перебувають на реабілітації на Буковині, та перехожих, які раптово опинилися у імпровізованому глядацькому залі вокзалу. Іван Бутняк каже, сучасному театру притаманно виходити за рамки сцени.
Рамки сцени. За рамки. Тут, навпаки, саме присутність максимальна чогось нового. Тому театр – це не тільки наша прекрасна чарівна будівля на театральній площі Чернівців, а театр завжди там, де наша чудова команда акторів.
Оскільки чимала частка історії «Зірка без імені» відбувається на пероні, тож вирішили максимально оживити її, додає Іван Бутняк.
Театр завжди авантюра.
Іноді найважливіші зустрічі трапляються на пероні.
Потрібно було багато що пере, переробити. Це було вже завдання для режисерки Людмили Скрипки. І мені здається, що вони з цим впоралися, але ми це зараз побачимо разом.
Ретропотяг, що прибуває, став головною декорацією ліричної драми. У виставі все як у житті. Несподівана зустріч, коротка мить щастя і відпущена надія.
На вулиці ми працювали перед театром, за театром майданчики засвоювали. Були на виїзді, от у нас була акція, присвячена пам'яті Івану Миколайчуку. Ми робили виставу прямо у нього в дворі. Ну, от, а от таких от, ну, не знаю,
Андрій Циганок грає вчителя Гріга, герой, який шукає ту, хто залишив слід у його серці.
це людина яка шукає свою коханку, яка втекла від нього. От, і знаходжу її тут на вокзалі. Ну, насправді, сюжет зовсім інший. Ми адаптували до, до місця проведення.
Під оплески військові дякують за виставу. Серед них Вадим Петрюк. У липні дві тисячі двадцять другого він залишив сім'ю, щоб піти на фронт.
Емоції переповнюють. Ну, дуже цікаво, тут тим більше атмосферно на вокзалі це все, і потяг, ну, дуже класно. Цих заходів дуже багато, і ти навіть не встигаєш за щось друге, що, ну, це класно, що запрошують на таке, що влаштовують такі заходи, дуже класно.
Військового досвіду чоловік не мав, проте це не стало на заваді. І хоч на запорізькому напрямку Вадим Петрюк втратив ногу, він не втрачає оптимізму.
У мене була кафедра ще з університету, але з липня двадцять другого року я вже був на службі. Ми були як група евакуаційна, йшли допомагати витягнути хлопців, якби не дійшов. Я дружині кажу, що багато плюсів, а вона каже, що щось я не те говорю.
п'ятдесят хвилин емоцій, які назавжди залишаться в пам'яті. Зірка без імені зійшла тут, де зазвичай чекають потягів, щоб нагадати, кожна мить може стати доленосною. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Майбутні журналісти стають сильним голосом країни. Студенти Чернівецького національного університету взяли участь у міжнародному проєкті та створили сім унікальних фільмів, які розповідають про життя українців під час війни. Ці документальні картини не просто навчання, а спроба розповісти світові, що насправді стоїть за словом «війна». Більше про це за мить у сюжеті. Сім унікальних короткометражних стрічок, які розповідають про біль кожного українця. Студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича нині презентували свої роботи.
Основна мета цього проєкту – дати можливість студентам висвітлювати і показувати якісь певні суспільні теми. Тобто студентський голос має бути сильним, він має звучати. Є різні форми, як це можна зробити. Одна з них – це зйомки документального фільму.
Дані кінострічки були створені в рамках міжнародного проєкту під керівництвом відомої американської журналістки та викладачки Гарвардського університету Сесілі Тайлер.
Ми розпочали даний проєкт для того, щоб показати майбутньому поколінню, як саме вони можуть зображувати власну історію, яким чином вони можуть це транслювати на загал. Я дуже задоволена роботою, яку виконали чернівецькі студенти, адже вони виконали надзвичайно багато праці під вагомим тиском. Отож, сьогоднішні фільми будуть презентовані не лише на сайті кафедри, але й на іноземних ресурсах.
За мить до нового. Таку назву отримав один з представлених короткометражних фільмів, над яким працювали студентки другого курсу. За словами авторів, це кіно відображає біль людей, які не з чуток знають, що стоїть за словом «окупація».
Він про нашу подругу, яка була в окупації рік. Ось, і вона розповідає про те, як вона все це пережила, а також те, як вона адаптувалася в Чернівцях, як вона знайшла тут собі роботу, як вона поступила в університет і як знайшла собі друзів.
Інша кінострічка, над якою працювали студенти п'ятого курсу, це розповідь про долю вимушених переселенців, у яких війна відібрала рідний дім.
Наш фільм про дівчинку з Херсонської області. Вона є вимушено переселеною особою, яка переїхала жити в Чернівці і тут розпочинає своє нове життя, тому що її дім зруйновано. Тут вона навчається в медичному коледжі і мріє залишатися тут в місті.
Кожна студентська робота стане частиною документального кіно, яке буде змонтовано та продемонстровано у Сполучених Штатах Америки. За словами Сесіль Тайлер, світ повинен бачити, чути і відчувати, що стоїть за страшним словом «війна».
I would love to participate.
Я за те, щоб увесь світ побачив, що саме коїться в Україні. Адже досить часто ми втрачаємо ці деталі та нюанси, які насправді стаються з нами, а саме їх потрібно висвітлювати у світі.
Майбутні журналісти в один голос кажуть, під час створення фільмів їм вдалося попрацювати в тандемі з іноземними фахівцями і перейняти їх унікальний досвід.
Досвід, те, що це ну, з американськими партнерами ми знімаємо фільм, і загалом ми фільми ми ще не знімали, тому це було дуже цікаво спробувати. І найголовніше – це досвід. Дуже багато чого нового дізналися. У нас були онлайн-пари, і все дуже доступно пояснювали. Нам також запрошували не тільки американських партнерів, ще запрошували українську монтажерку, яка нам пояснювала особливості монтажа. І були перекладачі, тому все було дуже доступно, все було дуже зрозуміло.
Ми робили свою роботу, відштовхуючись від місяця, а потім у нас вже з'явився додатковий час, ми його просто присвятили тому, щоб якось доповнити, покращити і допрацювати наш фільм. Досвід це, безперечно, дуже цінний. Це було дуже цікаво, тому що це люди, які в цій сфері давно, вони мали гарний і практичний досвід, відповідно, вони давали дуже цінні поради.
Це американський проект. Нам тоді прийшли до нас і запропонували, щоб ми взяли участь. І він про документ... створення документальних фільмів розповідалося, як з ідеї створюється повністю весь фільм, ось як готовий продукт. І під кінець ми вже маємо вже сім готових фільмів, які пов'язані на тему війни.
Цей проєкт не лише про навчання, це спроба достукатись до міжнародної спільноти та нагадати – війна в Україні триває.
Ми думаємо, що весь світ обертається довкола України, це не зовсім так. На жаль, у світі люди від української війни в Україні втомилися, і їм легше думати, що тут нічого страшного нема, якось там розберуться, Україна, Росія помириться і все буде добре. Ми хочемо показати, що є насправді, і щоб суспільство краще розуміло свою відповідальність.
Участь студентів Чернівецького національного університету в міжнародному проєкті – це внесок у формування інформаційного фронту України. Через власні короткометражні стрічки майбутні журналісти показали, навіть під час війни український голос може бути почутим далеко за межами країни. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Моторошне вбивство у Чернівцях. Ввечері двадцять четвертого травня двоє чоловіків розпивали оковиту. Під час таких посиденьок між знайомими виникла суперечка. В ході конфлікту сімдесятичотирирічний чернівчанин наніс п'ятдесятидворічному чоловіку два удари ножем в шию. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер. Тіло загиблого співробітники поліції направили для проведення судово-медичної експертизи. З місця події вилучено низку речових доказів. Поліцейським вдалося оперативно встановити особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За останні три роки на західній ділянці кордону виявлено понад шістдесят тіл загиблих. Ще двох чоловіків, які загинули від переохолодження днями, виявили прикордонники відділу Шибани. Обидва загиблі – громадяни України. Один із Львівщини тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, інший з Донеччини тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. За попередніми даними, принаймні один із них намагався незаконно перетнути державний кордон. Ознак насильницької смерті не виявлено. Охоронці рубежу застерігають. Попри травневу пору, погодні умови в гірських районах залишаються небезпечними. Вологість, пронизливий вітер і низька температура становлять серйозну загрозу для життя. Тож громадян просять утриматись від спроб нелегального перетину кордону. Збив велосипедиста насмерть, вивіз тіло та втік. На Буковині затримали дальнобійника. Вихідними сорокадворічний житель Черкаської області, керуючи фурою, збив у селі Бояни двадцятип'ятирічного велосипедиста, жителя села Припруття. Після чого завантажив тіло у вантажівку і вивіз у сусіднє село Магала, де й залишив загиблого, аби приховати сліди злочину. Поліція оперативно встановила особу водія та місцезнаходження авто з характерними пошкодженнями. Фігуранта затримали. А у Чернівцях розслідують ще одну Д Т П, у якій постраждала чотирирічна дівчинка. За попередніми даними, двадцятирічний водій Рено збив дитину на пішохідному переході, коли та переходила дорогу разом із матір'ю. Постраждалу госпіталізували. Тривають досудові розслідування. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!